Вітаю вас, любі діти! Сьогодні на занятті пропоную вам дізнатися трішки більше про небесні тіла. А допоможе нам у цьому наш гість. Погляньте, хто завітав. В спеціальному обладнанні, так, це космонавт. Або ще називають таку людину астронавтом. Космонавт – це спеціально підготовлена людина, яка здійснює політ у космічний простір. Люди з давніх давен мріяли потрапити до космосу і дізнатися про все, що там знаходиться. Про комети, метеорити, астероїди, зорі, планети. До речі, як називається планета, на якій ми з вами живемо? Так, планета під назвою Земля. А щоб відірватися від планети і потрапити в космос, який транспорт потрібен космонавту? На чому здійснюють політ? Так, на ракеті. Першим космонавтом незалежної України був Леонід Каденюк.
Леонід Каденюк іще хлопчиком мріяв потрапити до космосу і здійснив свою мрію тридцять шість років. На запитання, навіщо літати в космос, відповів коротко – щоб покращити життя на Землі. Завдяки йому вперше в космосі побував прапор України і прозвучав гімн України.
Леонід Каденюк провів у космосі п'ятнадцять діб. Пригадайте, що таке доба? З чого вона складається? Зранку, дня, вечора і що слідує за вечором? Ніч. Отже, доба – це ранок, день, вечір і ніч разом. А Леонід Каденюк провів у космосі п'ятнадцять діб. Якщо вночі ми з вами подивимося на небо, то що ми зможемо побачити? Зорі і місяць. А вдень нам світить найбільша зірка, яка називається як Сонце, правильно.
Всі планети обертаються навколо Сонця, а Сонце в сто дев'ять разів більше за планету Земля. Розгляньте цю зірку і скажіть, яке Сонце? Що ми можемо сказати про нього? Сонце за формою яке? Кругле. А за розміром яке сонце? Мале чи велике? Так, велике. А ще можна сказати, що сонце гаряче, спекотне. А як лагідно можна назвати сонце? Сонечко.
Буває, рідну чи близьку людину ми так і називаємо «моє сонечко», бо сонце нагадує зазвичай тепло і лагідність.
А наостанок нашого заняття пропоную переглянути вам казку, яка називається «Чому вдень світить сонце, а вночі місяць?». Бажаю вам приємного перегляду і до нових цікавих зустрічей!
Давним-давно, коли ще людей не було на світі, жили місяць і сонце. Жили вони жили, полюбили одне одного та й одружилися. Кохаючи, діждалися доньки. Дали їй ім'я Земля. Багато-багато років місяць із сонцем в добрі та злагоді прожили. Але одного дня посварилися. «Ти настільки гаряча, що нестерпно біля тебе», – сказав місяць сонцю. «А ти такий холодний, що можна змерзнути поруч з тобою», – відповіло сонце. «Розійдемося, але донька залишиться зі мною», – сказав місяць. «Ні, доньку я тобі не віддам. Ти хочеш, щоб вона в тебе такого холоднющого замерзла?» – розсердилося сонце. Звернулися вони до грому, щоб він розв'язав їхню суперечку. Грім вислухав місяця й сонце та й каже своїм громовим голосом: «Хай буде так. Сонце доглядатиме землю вдень, а місяць уночі». Так вони і донині виконують громову волю. Зранку до вечора доглядає свою доньку землю сонце, а з вечора до ранку місяць. А коли у місяця немає часу, тоді землі світять його сестри – зорі.